Вогонь потріскує, іскри здіймаються вгору до темного неба. Ми сидимо біля нічного вогнища, і сьогодні наша розмова про людину, яку кожен українець знає за підручниками, але не кожен відчуває глибину його історії. Про того, хто залишив по собі не просто слова, а закляття, не просто вірші, а пророцтва. Його ім'я – Тарас Шевченко. Ми звикли бачити його на портретах, строгим, похмурим, але за цим образом стоїть людина, яка бачила сни, що перетворювались на пророцтва. Людина, яку намагалися зламати засланням, але вона не скорилася. Людина, яка малювала світ навіть тоді, коли йому забороняли торкатися пензля. Людина, яка прагнула простого щастя, але залишилась самотньою. Шевченко вмів бачити сни. Але його сни були не тихі, не лагідні. Вони ставали пророцтвами, страшними видіннями про долю України і людини. У поемі «Сон» він писав образи, які нагадують нічні кошмари, змішані з містичним відчуттям правди. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Ці рядки, наче погляд у глибоку темряву. Шевченко бачив, що в кожного є свій шлях, але більшість топче чужі долі й руйнує, замість того, щоб будувати. Він відчував несправедливість світу не як факт, а як жахливе сновидіння, що мучить душу. Є свідчення сучасників. Він часто говорив, що сни для нього мають особливе значення, бо в них він бачив істину. І справді, читаючи його поезію, складається враження, що Шевченко бачив майбутнє. Він писав: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Вночі, коли він сидів сам у степу чи на засланні, йому снилися сни повні голосів. Він бачив Україну, яка плаче, бачив матір, яка ховає дітей, бачив кайдани, які треба зламати. І його сни ставали віршами, його кошмари – нашою правдою.
Шевченко – це людина, яка уві сні бачила більше, ніж багато хто бачить наяву. Він вірив у безсмертя духу, навіть коли все навколо здавалося темрявою. Також він відчував, що сни відкривають істину. У щоденнику писав: «Я бачив сон дивний, страшний і радісний водночас. Сни мої тяжкі, але я вірю їм, у них я бачу волю». Його сни ставали пророчими словами для цілого народу. 10 років заслання. 10 років, коли йому заборонили писати й малювати. Уявіть це, людина, для якої слово й образ – це все життя, раптом чує: тобі заборонено брати перо, заборонено брати пензель. Це була не просто заборона, це була спроба зламати дух. Але Шевченко не зламався. Він таємно писав у зошитах, ховав свої рядки. Він малював навіть на клаптиках паперу, знаючи, що за це його можуть покарати. І саме тоді народилися його найтемніші, найболючіші тексти. Його заслання – це степи й пустеля, це далекі гарнізони, це холод і самотність. У листі до друзів він зізнавався: «Караюсь, мучусь, але не каюсь. Я виніс і винесу все, бо серце моє з Україною». Ці слова стали символом. Його карали, його мучили, але він не зрікся своїх ідей, не зрікся правди. Уяви ніч у казармі. Солдати сплять. Він сидить сам, малює швидкі лінії на клаптику паперу. Його руки тремтять, але він знає – мусить залишити слід. Бо навіть якщо завтра цей папір заберуть, сам процес творіння вже є перемогою. На засланні Шевченко розповідав, що йому приснився дивний сон. Він ішов степом і зустрів високу постать у білому, яка сказала: «Тобі ще судилося вільно глянути на Дніпро». Тоді він вважав це лише маренням, та коли він повернувся з заслання, то любив прогулюватися Дніпром на човні. Друзі згадували, що Шевченко відчував себе біля води надзвичайно вільно і навіть говорив: «Дніпро для мене як молитва». Ще одна з історій заслання. Товариші згадували, що іноді він виходив у степ сам, сідав на камінь і годинами мовчав. Коли ж повертався, очі його світилися, наче він говорив із кимось невидимим. «Я говорив з Богом і з Україною», – відповів він якось.
Шевченко дуже любив природу і навіть на засланні складав своєрідний гербарій, збирав трави, квіти, насіння. Він не лише малював їх у альбомах, а й описував будову рослин у своїх нотатках, як справжній природознавець. Ми звикли думати, що заслання – це просто частина біографії, але насправді це 10 років повільної смерті, яку він переміг. Він виніс із заслання не тишу, а нові слова, ще сильніші. Ми звикли бачити в Шевченкові поета, але він був ще й художником. І це не дрібна деталь, це половина його життя. Він писав у щоденнику: «Якби я не був поетом, я був би щасливим художником. У живопису є світло, якого так бракує в слові». Він створив понад 1000 картин, малюнків, офортів. Уявіть, він малював природу, людей, пейзажі. Він любив зображати степ, річки, села. Його картини – це не просто мистецтво, а ще одне пророцтво. Чому це важливо? Бо навіть тоді, коли слово йому заборонили, він знаходив вихід у образах. У його малюнках тіні й світло, біль і надія. Це ще один спосіб говорити з людьми. Шевченко малював Україну, і його пензель, так само як і перо, був зброєю, бо він показував красу рідного краю тоді, коли імперія хотіла стерти її. Художник – це теж пророк, казав він у листах, бо через малюнок можна сказати те, що не дозволяють словами. Одна з його картин «Катерина» – це не просто зображення дівчини, це символ України, самотньої, обдуреної, з дитиною на руках. Його пензель говорив так само гучно, як і його поезія. Уявіть ніч. Він сидить при свічці, на столі папір, він малює. Його тінь відбивається на стіні, і кожен штрих – це не просто лінія, це свідчення. Я є, я творю, я не зламався. Мало хто знає, що Шевченко захоплювався новим тоді мистецтвом фотографією, дагеротипією. Він мріяв, що колись фотознімки стануть доступними всім людям, і називав це живим образом.
Шевченко мріяв про просте щастя – сім'ю, дім, дітей. У листі до брата він писав: «Я хотів би маленьку хату, садочок вишневий, дружину кохану і діточок біля мене. Та чи судилося мені це?» Він закохувався, він писав вірші жінкам, він мріяв про сім'ю. <laughs> Але щоразу щось ставало на заваді – то становище, то обставини, то його власна доля вигнанця. Це була найбільша драма його життя. Він так і залишився сам. У своїх поезіях він часто звертається до образу матері, до жіночої долі, бо відчував її біль. «Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись». Його рядки про жінок – це завжди біль, співчуття, ніжність. Він бачив у них матір, Україну, кохану водночас. Але сам залишався самотнім. І, можливо, саме ця самотність зробила його слова такими гострими. Бо коли немає кому сказати про свій біль, ти кажеш його всьому народові, і народ стає твоєю родиною. Самотність, саме вона зробила його голос таким сильним. Він належав не одній людині, а цілому народові. У поезії він з болем писав: «Нема кому в світі жаліти, ні пригорнуть, ні обняти. Самотній я, самотній я». Шевченко був не просто поетом, його називали пророком, бо він не просто описував світ, він передбачав його. У щоденнику він писав: «Мені здається, що я не доживу до глибокої старості. Мої літа – то страждання, а серце моє давно в могилі». І справді, прожив він лише 47 років, залишивши відчуття незавершеності. Його заповіт звучить і сьогодні так, ніби він написаний зараз. «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій».
Ці слова здійснилися. Його поховали саме там, де він мріяв. І люди вірять, це було не просто бажання, а пророче закляття. І справді, читаючи його, ти відчуваєш, ніби він говорить із майбутнього. І навіть зараз біля цього вогню його слова звучать, ніби він сидить тут поруч. Висновок. Тарас Шевченко – це не лише кобзар. Це людина, яка бачила сни і перетворювала їх у пророцтва. Це вигнанець, який не зламався. Це художник, який малював навіть тоді, коли йому забороняли пензель. Це чоловік, який мріяв про кохання, але залишив замість нього безсмертні слова. Його життя – це боротьба, його слова – це закляття, його сновидіння – це пророцтва, які досі справджуються. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся. Це і є Шевченко. Людина, яка уві сні бачила майбутнє. Людина, яку заслання не зламало. Художник, поет, пророк. Якщо тобі близька ця розмова біля вогню, підпишись на канал і постав вподобайку. Бо попереду ще багато нічних історій, де ми слухаємо голоси великих мислителів, пророків і людей, які залишили нам світло навіть у найтемніші часи.